Давайте пробіжимося по тим знанням, які дають світові спеціалісти. Їх дуже багато. Я завжди вам показую цих авторів, щоб ви як мінімум подивилися, хто вони. Якщо коротко, є три основних напрямки, в яких треба розвивати дитину. Коли ми говоримо про перший напрямок баланс, це дає дитині розвиток вестибулярного апарату, а також мозочкову стимуляцію. Мозочок – це директор мозку, який відповідає за інші відділи мозку. Коли ми тренуємо вестибулярний апарат, ми допомагаємо дитині бути більш скоординованою, тому що цей орган відповідає за походку, за координацію тіла, за різні види спорту, якими дитина буде займатися надалі. Це допомагає координації тіла, сенсорній інтеграції, взаємодії між півкулями мозку, читанню, письму, математиці, плавності руху, бінокулярному зору. Також це допомагає сприйняттю інформації та концентрації уваги. Для розвитку вестибулярного апарату у вас є 21 вправа, з якої всі малюки починають свої тренування з моменту народження.